Окрім того, що Ріпне воно славилося нафтовидобуванням, у селі також розвивали футбол, і своїх висот він досягнув в тридцятих, сорокових та навіть п'ятдесятих роках. Ми знаходимося на стадіоні села Ріпне. Так, тому самому стадіоні, який був збудований в тридцятих роках за тодішньої Польщі. І цей стадіон нічим не поступався національним стадіонам в Варшаві, в Кракові, тому що на той час він був побудований за найвищими мірками, і трибуни були, і накриття було, і зробили місця для переодягання. Тут також був і буфет для місцевих вболівальників. До речі, сам факт, тут, тут, тут видно, тут видно горб. Е, історія була така, що насправді оце все, оце поле, то тут була якраз оця гора, фактично ці насипи, то для того, щоб на той час в тридцятих роках збудувати цей стадіон, фактично вони прорубали, зрізали, зрізали оцей весь горб для того, щоб тут побудувати стадіон. Проте, як бачимо, він тут заріс. Заріс, немає тут ні буфету. Можливо, я можу помилятися, тому що я в цьому місці вперше, вперше, то буфет міг бути десь, ну, нижче. Зараз, чесно кажучи, стадіон бажає кращого. Але свій час тут гуділо, гудів клуб з Ріпного. Команда тут була на високому рівні, тут були класні гравці, адже неодноразово команда ставала призером Станиславівської округи, що свідчить про те, що футболом в селі займалися. Проте не сьогодні, бо, як бачите, він в, ну, будемо говорити відверто, в дуже поганому стані. Тут бачимо, сітки немає, вона подерта, болото, ну, протоптана стежка. Все як має бути. Тут вже саморобні зробили ворота такі з дерева. Якщо я не помиляюся, грала одна із команд польської екстракляси, ну, тодішньої вищої ліги. Уже не пригадаю, яка саме, але цей факт був. На цьому стадіоні вони і готувалися, і на цьому стадіоні вони грали. Бачимо сам масштаб, тому що це вже зроблені тепер ворота, там, напевно, жителями села. А самі ворота, вони ось там, одні. Рахуйте, ну, таке добротне, нормальне поле. Тому можна сміливо говорити про те, що це місце є історичним з погляду того, що тут фактично формувався футбол, формувався рожнятівський футбол. Зараз можна говорити в цілому, якщо брати, то вже футбол Калущини. Але це дуже знакове місце для Прикарпаття, без сумніву.
Спілкувалися з продавчиною в місцевому магазині, тому вона сказала, що на даний момент нікому немає діла до нього. І, в принципі, ми і це бачимо, що воно, ну, заросло, заросло травою. І мало ймовірно, що тут якісь команди грають. Якщо і грає, то це швидше за все місцеві дітлахи. Тому дещо прикро, що от такі історичні місця, от такі стадіони, вони просто пропадають. А тут колюкс. Пішов собі на город, посадив, що треба. Вечором пішов на футбол, потім е- з хлопаками пішов собі в буфет, гальбу пива і файно. Ось такі вони стадіони у селах Калущини, дещо забуті моментами, але які насправді дихають історією футболу, історією місцевого футболу, який варто розвивати і варто повертати. Але бачимо те, що бачимо. І це реалії, насправді. Одразу видно, що тут треба попітніти, щоб на нього вийти. Як я люблю колорит Бойківщини. Справжній, непідроблений і автентичний. Місце, де все справжнє, де все дихає історією, де моментом навіть все і затихло. Але воно не забирає цього колориту Бойківщини.